Вітаю вас на каналі Серіали та кіно. Мене звати Антон Грищенко, і сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші фільми та серіали від Netflix першого кварталу дві тисячі двадцять третього року і чому вони мають такі низькі оцінки. В даному відео буду розглядати лише нові серіали американського та міжнародного виробництва без продовжень старих історій. А перед тим, як ми почнемо, повинен дати невелике уточнення. Всі перегляди, які я буду тут наводити, являють собою кількість повних переглядів серіалу від початку до кінця всіма глядачами разом. Тож погнали до серіалів! Третє місце. Шоу дев'яностих. Підлітковий ситком, дія якого відбувається влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, назбирав вісімнадцять і вісім мільйонів переглядів, що є дуже непоганим показником для нового сіткому, які зазвичай обділені увагою глядачів. Друге місце – Калейдоскоп. Другим за кількістю переглядів новим серіалом є Калейдоскоп, перегляди якого за перші чотирнадцять днів після релізу склали двадцять вісім мільйонів переглядів. Особливістю даного серіалу є те, що його можна дивитись у будь-якій послідовності. Наприклад, почати з останньої серії і рухатись до початку. Перше місце. Нічний агент. Наразі в першому кварталі двадцять третього є один явний переможець. Це серіал «Нічний агент». Політичний трилер, перегляди якого повинні перевищити позначку в п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів за чотирнадцять днів після публікації, що зробить його найуспішнішим новим серіалом від Netflix цього року. Якщо ці серіали відверто вас не вражають, в мене на каналі є підбірка п'ятнадцяти найкращих серіалів Netflix всіх часів за моїм власним смаком. Посилання залишу вгорі. Що стосується міжнародних серіалів, то тут такі результати. Третє місце. Триптих. Мексиканський серіал про дівчину Ребеку, яка відправляється у небезпечну подорож в пошуках правди свого існування, коли дізнається, що має двох сестер-близнючок, про яких ніколи не чула. сімнадцять і три десятих мільйони переглядів. Друге місце. Снігова дівчинка. Іспанський трилер-серіал про пошуки дитини назбирав майже двадцять два мільйони переглядів за перші чотирнадцять днів і тим самим продовжив себе одразу на другий сезон, який не планувався. Перше місце. Слава. Найбільш успішний південнокорейський серіал Netflix першого кварталу дві тисячі двадцять третього року назбирав двадцять п'ять мільйонів переглядів. Він розповідає про жінку, яка багато років тому пережила важкі події і тепер втілює у життя складний план відплати. А перед тим, як ми перейдемо до популярних фільмів Netflix, якщо ви хочете бачити більше таких підбірок і підтримати україномовний ютуб, багато робити не треба. Додивіться це відео до кінця, Поставте лайк, напишіть будь-який коментар більше п'яти слів. Це допоможе в розвитку та просуванню україномовного Ютубу. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до фільмів. Третє місце. До тебе чи до мене. Любовна комедія з Ештоном Кучером та Різ Візерспун займає третє місце. Цей фільм я включав у свою підбірку десяти нових фільмів, які вже вийшли в гарній якості та українському дубляжі. Якщо ви не бачили, посилання залишу вгорі. Друге місце. Ваші наші. Комедії з Едді Мерфі та Джона Хіллом не вистачило всього одного мільйона переглядів до першого місця. Тож з результатом шістдесят дев'ять мільйонів переглядів даний фільм розповідає про одруження єврейського хлопця Езри на мусульманській дівчині Амірі. Перше місце. Лютер. Сонце на спаді. Продовження пригод детектива Джона Лютера став найпопулярнішим фільмом першого кварталу дві тисячі двадцять третього року, який назбирав сімдесят мільйонів переглядів за перші чотирнадцять днів після релізу. Що стосується міжнародних фільмів, то тут призові місця зайняли такі картини. Чон І. Південнокорейська фантастика Чон І про клонування свідомості та перенесення її у робота займає третє місце. Друге місце – Нарвік. Фільм «Нарвік» – історична драма, заснована на реальних подіях, що розповідає про битву за це стратегічно важливе місто у Другій світовій. А перед тим, як ми перейдемо до першого місця, якщо вам дуже сподобалась дана підбірка, можете підтримати мене на Patreon. Всі посилання в описі під відео. Перше місце. Вовк вікінгів. Перше місце займає картина про дівчину, що після травми від побаченого злочину починає відчувати химерні бажання та бачить дивні видіння. Як ви можете побачити, просто величезні перегляди отримують фільми та серіали з низькими оцінками. Чому це так? Давайте розбиратись. Щодо фільмів, тут все зрозуміло. Кожна новинка виходить по графіку та отримує свою велетенську долю переглядів від просування. З серіалами все трохи складніше, але також зрозуміло. Як змусити людей дивитися серіали з низькими оцінками? Все доволі просто. Прибрати оцінки. І вуаля! Людина вмикає серіал, не знаючи оцінки, і дає йому набагато більше шансів. Адже якби вона знала про низькі оцінки заздалегідь, мабуть, і не увімкнула би його. Ось така сьогодні вийшла підбірка. Якщо ви додивились до цього моменту, велике вам дякую. І запрошую до перегляду наступного відео про нові фільми, які вже вийшли в українському перекладі. Приємного перегляду!